Восьмий фестиваль писанкарства провели вихідним у Чернівецькому державному комерційному технікумі. Ці писанки викладачі та студенти хочуть відправити бійцям на схід, щоб оберігали атовців і давали сили, малюють дубове листя та стріли.
На Буковині колись, коли ще нападали татари, татаро-монгольське іго, то в одному із сіл писали писанки з стрілами. І це село жодного разу не, не попало під навалу.
А тут студенти, майбутні кухарі, приготували щедрий пісний стіл.
Тут нам е, квасоля, перець і мариновані гриби. Тут у нас тета квасоля, тут канапки. Знаю, тут у нас є булочки з капустою і картоплею.
Принагідно збирають кошти для постраждалих в АТО. Наїдками частують теперішніх школярів, які сподіваються, у комерційному технікумі невдовзі тут навчатимуться. Абітурієнтам провели екскурсії в читальний зал, показали концерт студентів технікуму та спортивні нагороди.
Я думаю поступати сюди, у комерційний технікум, на бухгалтерський облік. Хочу бути бухгалтером. Мені сьогодні дуже тут сподобалося, багато нового дізналася.
Тутешні студенти здобувають спеціальності бухгалтерів, товарознавців та фахівців у сфері виробництва харчової продукції.
Ми проходимо практику на різних підприємствах наших в Чернівцях, і де здобуваємо саме ті навички, які дають нам можливість одразу після навчання працевлаштуватися на достойну висококваліфіковану роботу.
Сюди я поступила більше за порадою батьків і зовсім про це не жалію, бо зараз я розумію, що це перспективна професія, можна знайти хорошу роботу. І, в принципі, це дуже цікаво, і те, що кажуть, що от бухгалтерія – це щось рутинне, нудне. Ні, це міф.
У технікумі насичене студентське дозвілля.
Ми і танцюємо, і співаємо, і різні конкурси проводимо, так що наші студенти можуть розвивати себе з усіх боків.
Завдяки міцним знанням, творчому розвитку та актуальним спеціальностям, вважають тутешні викладачі, майже усі студенти комерційного технікуму після завершення навчання знаходять роботу.
В навчальному закладі навчається більше п'ятисот студентів, і після випуску майже сто відсотків всі працевлаштовуються. Працевлаштовуються в закладах торгівлі, в закладах ресторанного господарства, касири, кухарі, адміністратори, менеджери.
Ми даємо не просто диплом, ми даємо дійсно знання. Відповідаємо головою дійсно за їх знання, і це доводять і роботодавці, і наші випускники, які працюють на кращих підприємствах міста.
І таку п'ятдесятирічну історію комерційний технікум продовжує нині. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.